Вітаю! Заява Зеленського про повномасштабний наступ на Харківську область. Розбираємось, дивимось е, до кінця весни. Інформація присутня така, і вона поступає від короля жезлів. І він часто фігурує в розкладах у мене на Україну. Це якась закулісна темна конячка. Ця людина знаходиться при владі, може ті самі бріти, або ж це також може бути людина, яка знаходиться при владі із України. Старший аркан помірність – це карта, навпаки, карта пасиву, спокою. Четвірка кубків – це відмова. Я не бачу, щоб був повномасштабний наступ. Тут, навпаки, з кінця весни будуть якісь заключення договорів або ж договору по цій області. І в цьому договорі буде йти мова про якісь дороги, шляхи. Можливо, врешті-решт, до того часу, може, вони будуть домовлятись про відступ від Харківської області. І також на дно колоди старший аркан відлюдник – це також, навпаки, це карта відсторонення. Тому я на, ну, на цей срок, що ми загадали, карти не показали мені повномасштабного наступу на Харківську область. Сумська область. Чи буде повномасштабний наступ Росії до кінця весни? Тут також в мене не випали військові карти. Зупинка, пауза стрімких дій, і знову історія повторюється, як і з Харківською областю. Знову король жезлів. Це як провокаційні якісь виклики. Старший аркан світ – це завершення циклу. Можливо, до кінця весни вирішиться питання по провокаціям по Сумській області. Старший аркан світ взагалі останній аркан в черзі старших арканів, який показує завершення.
Тут взагалі я бачу по цих заявах як провокаційний виклик королю Пентаклів та королю Кубків. І тут також випадає двійка кубків, карта союзу, договору, домовленості по цій області. Старший аркан Сонце – це може бути радісна новина, радісна звістка. Але нагадую, що ми дивимось інформацію до кінця весни. Дно колоди може показувати, що є можливість в Сумській області е, втратити три населені пункти. Але це не мова про повномасштабний наступ, це те, що відбувається зараз. І ці території в домовленості можуть бути як сіра зона, де не буде військ ні з однієї сторони, ні з другої сторони.